Привіт! Множення та ділення десяткових дробів. Звучить, може, трохи лячно, правда? Але знаєте що? Насправді це все просто гра з комою. Є кілька простих правил, і вони перетворюють будь-яку таку задачу на, ну, майже легку прогулянку. От сьогодні, заглянувши до українського підручника з математики, ми з вами розкриємо ці секрети раз і назавжди. Отже, наш план такий. Почнемо із загадки, щоб одразу зануритись у тему. Далі розкриємо таємниці множення, а потім і ділення. Навчимося кількох спритних трюків з комою і наостанок подивимось, як це все працює на практиці, у реальному житті. Ну що, поїхали? Гаразд, починаємо. От уявімо собі таку практичну задачку. На перший погляд вона може здатися трохи заплутаною, але насправді це ідеальний приклад, де без десяткових дробів ну просто ніяк. Скажімо, нам треба знайти площу прямокутника. Його сторони три і сім десятих та чотири і п'ять десятих дециметра. Завдання наче просте, так? Просто перемножити два числа. Але от саме через ці коми все й ускладнюється. Як же це зробити правильно? А відповідь, звісно ж, ховається у секреті множення. І це, до речі, ніяка не магія, це просто дуже красива логіка, яку ми зараз і розкладемо по поличках. І ось це елегантне пояснення. Щоб зрозуміти логіку, давайте зробимо такий трюк. На хвилинку забудемо про дроби і переведемо все в сантиметри. три і сім десятих дециметра – це ж тридцять сім сантиметрів, а чотири і п'ять десятих – це сорок п'ять сантиметрів. А тут вже все просто. Множимо тридцять сім на сорок п'ять і отримуємо тисячу шістсот шістдесят п'ять. Тепер найцікавіше. Повертаємо все назад. В одному квадратному дециметрі сто квадратних сантиметрів. Тому наш результат шістнадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Ось воно. Ось звідки взялися ці два знаки після коми. І цей приклад просто ідеально підводить нас до головного правила. Отже, запам'ятовуємо. Множимо числа так, ніби кома взагалі не існує. Потім рахуємо, скільки всього було цифр після коми в обох числах і стільки ж знаків відділяємо в результаті. У нашому прикладі один знак плюс ще один знак, разом два знаки після коми у відповіді. Бачите? Все просто. Але, завжди є але, правда? А що робити, якщо після множення у нас вийшло менше цифр, ніж треба відділити комою? Це, до речі, дуже поширена пастка. Давайте подивимось на конкретному прикладі. нуль цілих тридцять дві тисячних множимо на одну цілу чотири сотих.
Рахуємо знаки після коми. три в першому числі, два в другому, разом п'ять. Тепер множимо тридцять два на сто чотири, і це буде три тисячі триста двадцять вісім. Але ж нам потрібно п'ять знаків після коми, а в нас тільки чотири цифри. Що ж робити? Все дуже просто. Додаємо попереду нулі, щоб заповнити порожні місця. І виходить нуль цілих нуль три тисячі триста двадцять вісім. Запам'ятаймо, якщо цифр не вистачає, нулі попереду – наші найкращі помічники. Так, з основами розібралися, а тепер час для кількох швидких трюків. Вони допоможуть рухати кому ще спритніше і робити обчислення, ну, практично миттєво. Це, знаєте, така собі гімнастика для коми. Коли множимо на десять, сто чи тисячу, просто рухаємо кому праворуч, на стільки кроків, скільки нулів. А от коли множимо на нуль цілих одну десяту, одну соту і так далі, робимо те ж саме, але в протилежний бік. Рухаємо кому ліворуч на кількість знаків. Простіше не буває. Так, множення підкорили. Тепер час для наступного рівня – ділення. Ласкаво просимо у світ, де ми будемо ділити десяткові дроби. Давайте почнемо з найпростішого. Ділимо десятковий дріб на ціле число. Наприклад, п'ятнадцять і шість десятих ділимо на чотири. Робимо все, як завжди, у стовпчик. І от ключовий момент. Як тільки ми закінчили ділити цілу частину, тобто число п'ятнадцять, одразу ставимо кому у відповіді. А далі просто продовжуємо ділення, ніби нічого й не було. І в результаті виходить три і дев'ять десятих. Добре, а що робити, коли ділити треба на десятковий дріб? Це вже цікавіше. І тут на допомогу приходить одне золоте правило математики. Звучить воно так. Результат ділення не зміниться, якщо і те, що ми ділимо, і те, на що ми ділимо, помножити на одне і те ж число. Саме цей трюк, ця ідея і є ключ до розв'язання абсолютно всіх таких прикладів. А ось як це працює на практиці. Скажімо, ділимо тридцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих на одну цілу чотири десятих. Наша головна мета – позбутися коми в дільнику, тобто перетворити одну цілу чотири десятих на ціле число. Як це зробити? Зсунути кому на один знак праворуч. І ми отримаємо чотирнадцять. Але щоб все спрацювало, ми маємо зробити те ж саме і з першим числом. тридцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих перетворюється на триста п'ятдесят п'ять цілих шість десятих. І, вуаля, складна задача перетворилася на просту. триста п'ятдесят п'ять цілих шість десятих ділимо на чотирнадцять. І відповідь двадцять п'ять цілих чотири десятих. Ну і, звичайно, для ділення теж є свої швидкісні трюки. І знаєте що? Вони повне дзеркальне відображення правил множення. Коли ділимо на десять, сто, тисячу, кома стрибає ліворуч, а коли ділимо на одну десяту, одну соту і так далі, кома стрибає праворуч. Дуже легко запам'ятати.
Теорію ми освоїли. А тепер, як на мене, найцікавіше. Подивимось, як всі ці правила працюють не просто на папері, а в реальних життєвих задачах. І ось така задача. Уявімо собі пішохода. Він спочатку йшов дві години зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометра на годину, а потім ще три години, але вже зі швидкістю чотири цілих сім десятих кілометра на годину. Питання, якою була його середня швидкість за всю подорож? Так, перш ніж братися за обчислення, треба згадати одну важливу річ. Що таке середня швидкість? А це вся пройдена відстань, поділена на весь витрачений час. Ну що ж, давайте застосовувати наші нові знання. Крок перший. Знаходимо загальну відстань. Для цього множимо чотири і два на два плюс чотири і сім на три. Виходить вісім і чотири плюс чотирнадцять і один. А це двадцять два і п'ять кілометра. Крок другий. Загальний час. Тут все просто. дві години плюс три години – це п'ять годин. І фінальний крок. Ділимо загальну відстань на загальний час. Тобто двадцять два з половиною ділимо на п'ять. І що ж у нас вийде?
А відповідь – чотири з половиною кілометри на годину. Ось так! Правила, які ми щойно розібрали, допомогли нам легко і просто вирішити цю цілком життєву задачу.
Тепер, коли рух коми – це вже не таємниця, а просто інструмент. Подумайте, які ще математичні загадки навколо нас можна розв'язати. Від підрахунку вартості покупок у магазині до планування бюджету на подорож. Десяткові дроби насправді всюди. Головне – почати їх помічати. Дякую за увагу!